Доброго вечора. Доброго вечора, кажу! Мене звати Сашко Положинський. І десь днів десять-чотирнадцять тому я прочитав книжку, яку не читав раніше. Називається вона «Я паштет і армія», її написав Андрій Кузьменко. І таке враження, що поспілкувався з Кузьмою. Раджу всім почитати для того, щоб пережити це ж відчуття. Але хотів сказати про інше. Я думаю, що Кузьма був би щасливий сьогодні стояти на цій сцені, бачити цей зал, всю цю публіку в такій кількості. Єдине, що, єдине, що прикро, що за його життя таких концертів масових, людних не було надто багато, і тільки його смерть зібрала нас усіх в цьому залі. Це дуже прикро. Давайте зробимо правильні висновки і не будемо повторювати ці помилки стосовно інших артистів, які живуть і працюють в Україні. Є різні точки зору з приводу сьогоднішнього концерту. Дехто вважає, що от ми вирішили скористатися виходом на сцену для того, щоб підняти свою популярність, звернути на себе увагу, нагадати про себе. Ну, я хотів би сказати, що це не так, що сьогодні ми всі працюємо не за себе, а за того хлопця. За того хлопця, який мріяв бути на цьому концерті, на цій сцені. І сьогодні це не наш концерт, це концерт Кузьми. Концерт його групи, його пісень, його прихильників. Зрештою, це концерт його мрії. Тому я би вас усіх просив не перетворювати це на якусь панахиду. Давайте поводитись так, ніби Кузьма на цій сцені сьогодні працює. Давайте так аплодувати, давайте так співати, танцювати, стрибати, відтягуватися, щоб Кузьма десь там на небесах відчув цю енергію. Давайте вибухнем! Давай, давай, всі руки догори, не сачкуєм! Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани, ті, що залишають чужої крові плями, пишуться наглухо закритими дверями. Наша історія – це не підручник, свої своїм одягають наручники, свої від своїх захищають чужих. Свій проти свого смертельний гріх, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де Де шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки коректорам вже не поправиш, кидаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Бризкай пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою, і платить свободою і головою за то, щоб тебе записати в герої. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не стріляти. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, коли брат на брата? Я хочу тут жити, а не вмирати. Де правду шукати, до кого кричати? Я хочу тут жити, а не вмирати. Всі, всі, всі! Дякую. Ще маю одну відповідальну функцію на цій сцені. Всі ми знаємо, що Кузьма переймався дуже подіями в Україні, в тому числі багато допомоги здійснив нашим військовим, які перебувають на передовій. Прикро, що не встиг вчасно отримати за це повноцінну подяку. Але сьогодні хочемо трошки виправити цю несправедливість, і для цього хочу запросити на сцену двох людей. Давайте гарно зустрінемо заступника директора департаменту персоналу адміністрації Державної прикордонної служби України Сергія Петровича Треуса І голову правління громадського об'єднання Всеукраїнський союз захисників кордонів батьківської землі Олександра Вікторовича Лебедя.
Шановні друзі, мало хто знає, що Андрій приймав активну участь у розробленні відзнаки, яку будуть вручати воїнам, які проявили мужність і героїзм при захисті державного кордону України, а також під час виконання бойових завдань. Як результат цієї роботи, Всеукраїнська громадська організація «Союз захисників кордону батьківської землі» введено відзнаку захиснику кордону почесної землі. Дозвольте мені спільно з вами запросити на цю сцену батька Андрія, Віктора Кузьмича. Віктор Кузьмич, дозвольте від прикордонників всіх поколінь, від всіх присутніх в залі подякувати вам за такого сина, який став настоящим, ми сказали, теж воїном, тому що він постійно був з прикордонниками. Хочу відзначити, що ця відзнака «Ні кроку назад» за номером нуль нуль один.
І ми, браття, у своїй сторонці Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми хлоп'я козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Хочу свою батьківську подяку оголосити командуванню прикордонних військ нашої країни за цю почесну військову відзнаку, яку, я вважаю, Андрійко заслужено одержав. Андрійко був для тата справжнім сином. І я горжуся і пишаюся цим. Для мами він був дорогою і рідною птахою. Для своєї дружини Світлани був дбайливим чоловіком. Для своєї донечки єдиної Барбари був люблячим татком. Я хочу від імені нашої сім'ї винести велику подяку організаторам сьогоднішнього такого величезного дійства і учасникам концерту, і всім вам присутнім в залі за вшанування світлої пам'яті нашого сина.
Я хочу закінчити словами Андрійка, які гучно лунали з усіх сцен, де він виступав, у всіх куточках України. Він говорив: люди, як добре, що ви є, давайте будемо робити світ кращим. Я люблю вас, люди, я дякую вам, люди, дякую.